Вітаю, мене звуть Анастасія Дерлеменко, і це другий випуск треш-історій про школу. Моя розповідь не прям жесть, просто огидна. Коли я була в одинадцятому класі, в нас з'явився новий фізрук. Молодий, років десь до тридцяти. Але в нього були ще тоді жінка і дитина. Суть в тому, що з його боку було купа відвертих і брудних жартів в сторону дівчат. Дівчата в основному хіхікали та не сприймали це всерйоз. Він часто заходив до нас, дівчат, в кімнату для звільнених, пропонував грати в різні ігри, начебто звичайні, але він завжди дивився на інших якось не так. Я не знаю, але я і на собі ловила ці погляди. На самому уроці він дозволяв дівчатам нічого не робити та ніколи до форми не чіплявся наче, але якось до мене причепився. Наче нічого такого, але все одно дивна е, хуйня. Я була одягнена в брюки, рубашку з краваткою і тренч. Я стояла, розмовляла з однокласницями. Коли він підійшов, взяв мене за краватку і підтягнув до себе, як за повідок. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, наскільки близько він тоді стояв, але це було занадто не ок. Він тоді сказав мені щось на кшталт «Ти його наділа для мене, щоб було зручно притягнути?» Думаю, це було про краватку, але все ж таки. Я впала в ступор, якось віджартовувалась, але всередині був каламбур, змішаний з огидою. З школи я давно випустилась, але, наскільки знаю, він ще досі там працює. І окремо веде групу дівчат по волейболу, там, де підлітки тринадцяти-п'ятнадцяти. Знаю ще, що з минулої школи його звільнили за те, що він напився і пропонував восьмикласниці перепихнутися в нього в кабінеті. В мене це трапилось з вчителькою, коли мені було тринадцять. Моя вчителька з літератури була моєю репетиторкою, тому приходила до мене додому. Вона писала мені посеред ночі, радила книжки з вісімнадцять плюс змістом та постійно шукала нагоди для дотиків. Мені це не подобалося, але я боялася сурових батьків, тому не розповідала їм нічого. Їй, до речі, було сорок п'ять. В моєму ліцеї був новий молодий вчитель інформатики. Так як ми одинадцятий клас, звісно, наша, наша підгрупа почала з ним спілкуватися ближче, ніж іншими вчителями, сміятися з різних жартів, кидали в групу відео, загалом на парах нам дозволяли робити все, що хочеш, за умови, що пізніше ми скинемо йому завдання, які виконаємо вдома. Через деякий час він почав мені писати в приват, не по темі, скажімо так. До цього міг написати, що запізниться, чи що ми в іншій аудиторії, а тут пише, наче ми якісь друзі. Я не звернула на це увагу, адже різне буває. Але коли почав катати мене на качелях холодно-жарко, я зрозуміла, що він хоче чогось більшого. Я почала його ігнорувати, і все наче утихло. Через місяць-два він знову почав мені писати, запрошувати на каву, питав, як його нові парфуми, і постійно на парах звертав на мене увагу. То сяде біля мене, хоча місць повно, та й всі його просять, сідайте біля нас, ми хочемо з вами зняти відео. То як граємо в настолки, постійно на мене все переводить. Він навіть просився танцювати зі мною вальс, казав, що те, що ми вчитель та учениця, То нічого, тому що я скоро випускаюся. Коли я вже не витримала і написала прямо про те, що нічого не вийде, він не здався і на кожен мій аргумент шукав, як це можна виправити, але згодом відстав від мене. Але почав приставати до іншої дівчини. І тепер вони з тією дівчиною, до якої почав залицятися, зустрічаються, але він все одно пише мені і вихваляється, які в них стосунки. В повідомленнях прямо видно, що він хоче, щоб я почала його ревнувати. Зустрічаюся з вчителем історії, у якого є три сина та жінка. Про це дізналася, як почалися такі стосунки. Є і мінуси, є і плюси. В школі до мене приставав викладач з правознавства, якому було років під сімдесят. Він викликав мене одну для додаткових занять до підготовки з олімпіади. Постійно казав, що в мене найкращі успіхи. Врешті-решт я морозилася, і на випускному він прийшов до нас в клас, почав вітати з закінченням школи, після чого почав дивитися на мене, посміхатися і казав: «Ну, в нас тут є одна сумна дівчинка, без настрою». Я сказала, що все в порядку. Потім виявилось, що він приставав до інших моїх однокласниць, яких не було на уроках, і яким теж треба було доздати письмові роботи. Наша вчителька з зарубіжної була зі своїм учнем одинадцятого класу, займалась в кабінеті дечим. Хм, так ось, її помітили, але не звільнили. Ну і фізрук в нас теж з кукухою, то мені волосся за вушко закладе, то правильну техніку стрибка красуня назве, жесть якась. В коледжі викладач протягом трьох років стабільно говорив про бажання переспати зі мною. Вмовляв, що перший секс краще з дорослим та досвідченим. Торкався, коментував моє тіло, при мені обговорював моє тіло з фізруком. Завідуючий нашого відділення також торкався постійно, говорив про секс та сексуалізував кожен мій рух. Мій батько став батьком у сімнадцять років, в одинадцятому класі. Мене народила його вчителька з англійської мови. У мене був однокласник, до якого вчитель біології мав певний інтерес. Міг його обіймати, гладити, цілувати у тильну сторону руки. Одного разу я випадково застукала їх зачиненими в кабінеті. Не знаю, що вони там робили. Однокласнику було чотирнадцять, а вчителю тридцять два. Насправді таких історій дуже і дуже багато, але їм абсолютно точно не місце в школі.